Я завжди хотіла працювати в університеті, завжди бачила себе викладачем в університеті, не в школі. І 4 роки тому я почала працювати в університеті. Це був такий старт для моєї кар'єри як викладач, як вчитель, тому що я раніше в школі не працювала, я зразу почала працювати в цьому навчальному закладі. <clears throat> Пішла на співбесіду, поговорила і мене обрали на посаду викладача. З того часу працюю в університеті. Сьогоднішнім студентам порекомендую вчитися. Перш за все, це здобувати знання, тому що вони їм будуть необхідні як у житті, так і у спілкуванні між собою. Вони будуть показувати свій <clears throat> рівень інтелекту, і це, як на мене, найважливіше у житті, щоб з людиною було цікаво поговорити. Також багато часу проводити з друзями, не в гаджетах, а все-таки з друзями, в спілкуванні. Я думаю, що це для них теж буде корисніше, для їхнього здоров'я. Багато подорожувати, використовувати свої студентські найкращі роки з користю, тому що насправді студентські роки – це найкращі роки життя. Думаю, що ні, тому що я в цьому фасі я відчуваю себе щасливою, навчаючи, тому ні. Любов до англійської мови. Мене завжди цікавила англійська мова, я самовдосконалювалася в цьому постійно. І мені подобається спілкування з студентами, з людьми, тому що мене часто студенти запитують, чому ви не працюєте десь в IT-компанії? Я кажу, я просто люблю вас, люблю з вами спілкуватися. Напевне, пригадується лише ситуація, коли я була досить маленькою і поголила свою сестру молодшу. Ну, це таке, що мені мама розказувала, що було дуже цікаво <laughs> мамі побачити цей процес, тому що в нас все-таки різниця мала, 2 роки, а я вже як старша сестра хотіла їй зробити таку нову зачіску.
А скільки сестрі було?
Ну, сестричці десь було 2 роки, відповідно, мені 4, але я вже себе пробувала в такій ролі. <laughs> Востаннє я прочитала книгу «Ідоли серця».
Що порекомендую для читання? Ну, напевне, перша книжка, яка є постійно біля мене, це є Біблія. Я її читаю кожний день і вважаю її за основу всього. Хоча теж люблю і художню літературу, Рік Хюге по-данськи, теж цікава книжка, хто хоче щось таке легке і цікаве, може теж почитати. Я ніколи не літала літаком, тому все-таки сіла б на літак найближчим часом.
А немає поєднання сюди.
Ні. Просто не було ще можливості такої, але це моя така наступна сходинка, <laughs> яку я хочу зробити. То те, що я хочу, планую. Ні, фобій не маю. Так, думаю, що цікаво би було, щоб на перервах, можливо, грала якась патріотична музика, щоб студентів мотивувати до якоїсь патріотичної такої філософії, патріотичного розвитку. Українська, однозначно українська патріотична музика. Я виховувалась в такому дусі і рекомендую студентам теж бути в цьому ж самому дусі, тому що насправді зараз це дуже важливо для нашої молоді підтримувати дух патріотизму. У вільний від роботи час я читаю книги, також вишиваю бісером, люблю вишивати ікони, бігаю, люблю бігати зранку. Ну і, напевне, проводжу час зі своєю сім'єю. Я люблю готувати. При будь-якій нагоді я готую, тому що я це люблю. Ну, напевне, з першого погляду я виглядаю така добра і мила, але насправді я вимоглива дуже як викладач. І, як на мене, студенти з першої пари цього не бачать, але потім розкривається їм ця моя риса, і вони починають дуже наполегливо працювати. Оце я помітила про себе як про викладача.